Не хворіємо. Львівські медики епідемії грипу та ГРВІ наразі не очікують. Управління Держсанепідемслужби моніторить ситуацію, хоча за попередній тиждень у Львові захворіло майже 3,5 тисячі осіб, однак до епідемії ще далеко. Поріг захворюваності не перевищує і в області. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року зараз хворих майже в два рази менше, зізнаються санепідеміологи.
Епідемії немає, це завдяки погоді. Нинішні морози не дають мікробам розмножуватися. Люди адаптувались, тепло вдягаються і взуваються. Тому рівень захворюваності наразі незначний. За статистикою, зараз найбільше занедужило дітей віком від 7 до 14 років.
Ми маємо, правда, деякий підйом захворюваності, це абсолютно нормально, це згідно з епідеміологічними, скажімо так, законами. Але до епідемічного рівня, тобто до того показника, коли ми можемо говорити, що з'являється вже небезпека, нам досить ще далеко.
Спрогнозувати точно, коли ж очікувати спалах грипу, неможливо, проте варто подбати про своє здоров'я заздалегідь. Якщо не вакцинація, то певні препарати.
Не можна сказати, що настільки збільшилася кількість клієнтів, як для епідемії грипу. Купують люди і для профілактики дуже багато ліків противірусних, і як для лікування.
Аби не йти на лікарняне, наковтавшись таблеток, кашляючи і пчихаючи, завзяті трудоголіки мчать на роботу, проте не беруть до уваги те, що інфекція поширюється повітряно-крапельним шляхом. А переносити хворобу на ногах, себе не поважати, констатують медики. Потім може бути набагато гірше – бронхіти, гайморити і навіть пневмонія.
В людей, в яких є якісь імунні порушення, або перед тим перенесли інше захворювання, або захворювання нашаровується, або мають патологію легень, іншу, наприклад, такі хронічні обструктивні захворювання легень. Пацієнти з цукровим діабетом дуже часто піддаються швидкому інфікуванню.
При зміні погоди медики закликають уникати великих скупчень людей, аби зменшити вірогідність контактів із хворими, регулярно провітрювати приміщення, підтримувати температурний режим та робити вологе прибирання як в помешканні, так і в робочих приміщеннях, повноцінно харчуватися, висипатися, уникати перевтоми. Це, запевняють медики, хоча б на йоту збільшить шанс запобігти хворобі. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.